Усім самим найкращим величезний привіт! Запрошую вас на перегляд товарів, новинок, акцій в магазині Аврора. Багато знову новинок привезли. Хочемо показати акційні товари. Запрошую до перегляду. Як завжди, я вам вдячний за ваші коментарі і дуже вам дякую за ваші вподобайки. Хочу вам швиденько показати блокноти. Дуже багато блокнотів різних і зі знижками. Ось такий з твердою обкладинкою, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Блокнот також цікавий на спіральці, м'яка товста обкладинка, дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий, на спіральках разом з ручкою можна кинути в косметичку двадцять дев'ять гривень. Дуже багато різних ось таких блокнотів, вони зараз по дев'ять гривень. Трішки літа, одуванчики, кульбабки двадцять дев'ять гривень. Маки червоні також на спіральці двадцять дев'ять. Маленькі для сумочки з закладками двадцять чотири гривні. А ось такі є з різними різними тваринками. три де обгортка, ціна двадцять дев'ять. Цікаві такі металік зебра. Ціна такого блокнота п'ятнадцять гривень зараз. Досить такий цікавий блокнотик. п'ятдесят п'ять гривень. А ось цей, дивіться, це блокнот для хімії, для школярів. Так, ціна такого блокнота, це тверда обкладинка, обгортка, сорок чотири. Досить цікавий набір. Дивіться, яке перо. І старовинний такий, да, як раніше писали. Також вчили писати такими пір'ями. двісті сорок дев'ять гривень. Ще чорнило і печатка в комплекті. Досить цікавий а, такий планшет, розклад уроків. З одної сторони можна щось писати. Також маркер, який пише та стирає, входить до комплекту. двадцять сім гривень. Досить цікаві такі а, віночки. Ціна триста сорок дев'ять. Вже дуже-дуже багато з'явилось новорічних пакетів подарункових. По дев'ятнадцять, по тридцять гривень. Merry Christmas, килимочки у ванну. Вони не прогумовані, звичайні. Ціна сто дев'ять гривень. Хочу вам показати дуже цікаві чашки. Подивіться, як цікаво придумали. А, ось такий Санта. Якщо його роз'єднати, одразу виходить дві чашки. Потім, коли потрібно вам випити чай, ви просто берете, робите чай. А коли вже випили чай, поставили, і у вас такий декор новорічно-різдвяний вдома. Дуже круто придумали, надзвичайно цікаво.
Дуже багато різноманітних чашок, я ці вже показував, по сімдесят сім гривень. Такі також я показував в попередніх відео по сімдесят сім і ось такі по вісімдесят вісім гривень. А ось це хочу вам показати новинка. Ой, взагалі дуже крута чашка така. Дійсно, дійсно, одразу настрій підіймається, відчувається, що свята йдуть, але ти пам'ятаєш, що найголовніше свято чекаємо, друзі. сто сімдесят дев'ять гривень фігурка Санта. Так, а оці супниці, досить зручно би було, якщо б було два вушка. Кольори також в асортименті. Ціна шістдесят дев'ять гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, ну звичайно ж, до свята все йде, тому привезли ось такі цікаві рушники а, з зимовими героями. <laughs> Кольори в асортименті. Хто тут ще в нас є? Зараз просканую ціну. Так, кухонний рушник з різдвяним. Різдвяний сорок чотири. Набір для столу. Ось така скатертина. І знаєте що? Я хочу вам відкрити, показати її. Мені самому цікаво. Новорічно-різдвяна. Я думав, це скатертина, а це, дивіться, набір з чотирьох підставок. Ось таких Merry Christmas. Чотири ось такі підставочки. І ще в наборі ранер. Зараз вам покажу ранер. Дивіться, який величезний, величезний, довгий, довгий ранер Merry Christmas. <laughs> Як весільний рушник. <laughs> Дякую. Попросив, щоб потримали. <laughs> Показати вам триста дев'яносто дев'ять гривень ось такий набір. Не міг вам не показати ось такого чудового гнома на ніжках. Цікаво, скільки коштує. Зараз подивимось. Привезли ось такі декоративні подушки. Шкода, що в одному кольорі. Давайте проскануємо. Немає а, цього артикула на подушку, на подушку. На жаль, я запитав консультанта. А, ось такі рогалики під голову, досить хороша якість, меморі пам'ять. Під, підлаштовується під вашу шию. двісті сімдесят дев'ять. За дві штуки шістдесят дев'ять гривень. А цей набір а, грибочків таких з трьох штук шістдесят дев'ять.
Так, ось такі новорічні бантики на ялинку. п'ять чи чотири, не бачу. Раз, два, три, чотири. сімдесят сім гривень. Так, набір. Ой, не набір, а це як він називається? Я завжди забуваю. Віночок. Такий засніжений. Зараз подивимось ціну. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Віночок новорічний. Я знайшов а, цей, знайшли мені. <laughs> Знайшли сто шістдесят дев'ять, дякую персоналу. Знайшли а, код на подушку. Так, ну звісно ж, як Новий рік без а, Миколая. Дивіться, який цікавий. А це йому хтось брелок сюди поставив, чи він був з брелком з цим, я не зрозумів. Та не може бути, щоб він з таким брелком був. Ні, він дійсно пришитий. Пришили ось такого медведя. <laughs> Так, добре. Чарівний такий Санта. Зараз скажу ціну. Гламурний. Хочу ще вам показати новинку. От дивіться, який реалістичний. Ну, реалістичний мопс. Ну скажіть, хто в кого є мопс. Напишіть мені ціна такого мопса двісті двадцять дев'ять. А це хаски. Навіть таке вже продається. Дивіться, випічка пластикова, це для малечі, щоб бавилася. Досить цікавий набір посуду. Дивіться, прям такий, знаєте, під старину зроблений. Щось таке, як з Австрії, з давньої-давньої Австрії, ще з сорокових, тридцятих років. Такий набір посудки. А в такому, дивіться, цікавому, а, валізка така цікава з ручкою. На замочок закривається. І ціна такого наборчику триста дев'яносто дев'ять гривень. Чайний сервіз. Так, набір. Ой, набір. Ні, це не набір, це одна поштучна. Ось така змійочка. Зараз також проскануємо, це також новинка. сімдесят сім гривень. Для малечі адвент-календар, досить також цікава річ. Кожного разу відкриваєте і всередині якась іграшка. Давайте проскануємо цей, цю новинку. Вона відкривається з двох сторін. Так, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А, іграшки динозаври будуть. Так, ще якийсь Merry Christmas. Не знаю, що це таке. Зараз дізнаємось. А, а, адвент-календар. Дитячі новорічні іграшки ручної роботи. Також досить цікаво, він досить важкий такий. Давайте проскануємо, скільки коштує такий набір. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Іграшки антистрес. Так, ще якась ігра цікава, це, мабуть, пазли складати. Да, це пазли.
Це також пазли двісті сорок дев'ять. Для пухнастиків пан Кіт зі знижкою одинадцять гривень. Також одинадцять гривень м'ясна миска. Для собачок та для котиків тридцять одна гривня. десять гривень ось такий корм для котиків. І гурме самий найдорожчий, тому що там більше відсотків натурального, сімнадцять гривень. Господинки Фейрі, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сто дев'ять. Також по такій самій ціні літровий Фейрі. Зі знижкою півлітровий Фейрі п'ятдесят дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят мілілітрів також п'ятдесят дев'ять гривень. Це якась новинка. Оксідом, засіб для миття посуду двадцять вісім гривень, п'ятсот мілілітрів, аромати різні. А хто вже бачив нову сарму, дивіться, засіб для миття посуду. А, Red Berries, чи вишня, да? М'ятний, м'ята та огірок. В чому вони? Зараз скажу. п'ятсот мілілітрів, зараз скажу ціну. А, зелений лимон. Екстра гель. шістдесят чотири гривні ця новинка. Я хочу навіть понюхати. Нюхнути хочу, як він пахне. Тому що як класична сарма, ви всі знаєте, як пахне. Ой, приємний аромат. Хочу вам показати ось таку новинку. Sun Clean, суперсила для плити та для грилю, п'ятсот мілілітрів. Ціна сімдесят чотири гривні. Засіб антижир, видаляє застаріле жирове забруднення, антинагар п'ятсот мілілітрів. Ціна сімдесят дев'ять зі знижкою. Так, цей засіб інтенсивний для очищення кухні. Жир домі п'ятсот мілілітрів, навіть п'ятсот п'ятдесят, дев'яносто дев'ять. Зі знижкою Гала, порошок для прання автомат триста грамів, тридцять п'ять гривень. Савекс чотириста грамів, тридцять сім гривень. Також зі знижкою порошок Tide Color триста грамів, сорок сім гривень. Ну, всі порошки вже по триста грамів, щоб я постійно не наголошував. А, тільки деякі, от а, Savex, і там ще якийсь один є зі знижкою. А, ось Polar Shine оцей. Для видалення, для відбілювання та видалення плям тортіла. До, до речі, дуже хороший, я купував, двадцять сім гривень, зараз двісті грамів для білих речей. Зі знижкою Сілан зараз вісімсот вісімдесят мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять. Лінор сімсот мілілітрів, парфумований, дев'яносто сім. Новинка в нашій Аврорі, засіб Веллі, гель для прання універсальний два літри. І ціна такого засобу для прання, ой, вісімдесят вісім гривень. І ще, до речі, отримуєте кешбек на карту. Капсули для прання Wash and Free тридцять п'ять капсул універсальні для машинки автомат триста дев'яносто дев'ять.
Сарма для унітазу від іржі, від нальоту, від вапньового забруднення сорок дев'ять гривень. Хороша ціна, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Крем для чищення Сіф сімдесят дві гривні, п'ятсот грамів. Туалетний бреф Спа Гармонія п'ятдесят п'ять. Антиперспіранти Рексона дев'яносто дев'ять гривень. Жіночі та кулькові по шістдесят дев'ять. Рексона спрей вісімдесят вісім жіночі. сто п'ятдесят дев'ять гривень а шампунь пілінг Сульсена. Зараз сто дев'ятнадцять гривень в акції Сйоз чотириста сорок мілілітрів. Пантін а, шампунь чотириста мілілітрів сто двадцять чотири гривні. Гель для інтимної гігієни п'ятсот грамів. Ошай чи Оші, так і до сих пір ніхто не знає, як правильно читати. Скільки я просив написати, як правильно <laughs> читається, всі пишуть по-різному. Всі, скільки коментарів, і Ошай, і Оші, і Ші, і Шай, <laughs> і Оші. <laughs> сто дев'ятнадцять гривень молочко для інтимної гігієни. Фарба для фарбування волосся Авена по п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Дитяче крем-мило мультипульти чотириста п'ятдесят грамів тридцять дев'ять. А зараз ось ці запаски по п'ятнадцять гривень, мило рідке. Немає, на жаль, вам показати, розібрали всі, тому вибачайте. Тверде мило Grand Charm сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою дуже хороше мило гліцеринове Дуру, в упаковці дві штуки. Вага одного мила сто тридцять п'ять грамів. Є алоє і є ще ось така сакура. шістдесят сім гривень. Спробуйте, дуже хороше мило. <laughs> Дивіться, які ялинки щойно поставили. М'яка іграшка у вигляді ялинки новорічної. двісті сорок дев'ять гривень. Набір іграшок ялинкових шість штук. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ось такий великий набір іграшок знайшов. Тут в наборі зараз скажу вам скільки штучок. Давайте проб'ємо ціну. триста дев'яносто дев'ять гривень, шістнадцять штук. Ось такий цікавий колір, темно-темно-зелений, як він називається, смарагдовий, десять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Набір із шести штук ялинкових, сімдесят сім гривень. Дивіться, цікавий також на маленьку ялиночку, двадцять чотири іграшки. Кольори в асортименті. Ще й ось такий бордовий та срібний, сімдесят сім гривень. Так, ну, звичайно, що ось така гірлянда, лед стрічка десять метрів, чотириста вісімдесят лед, триста сорок дев'ять.
Мабуть, також сімдесят сім гривень. п'ятдесят п'ять, шість штук. Потяг дерев'яний з вагонами. сто двадцять дев'ять гривень. Гірлянда у вигляді ялинок новорічних. дев'яносто дев'ять гривень. Гірлянда у вигляді квіточок. Досить цікаво так придумали. шістдесят чотири гривні троянди. Це взагалі крута штука. Дивіться, гірлянда у вигляді сніжинок. Гарантія цілий рік. Світиться ось таким а, холодним синім кольором. чотири метри двадцять лед. сто дев'ятнадцять. Дзвіночки новорічні сімдесят сім гривень шість штук. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже з вами в наступних. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. Всім пока-пока.